Щоб обговорити питання шестиденного робочого тижня, ректор УжНУ Володимир Смоланка разом із проректорами запросив до діалогу всіх працівників та студентів вишу. Оскільки питання викликало чималий інтерес університетської громади, то вирішувати його одноосібно, не порадившись із колективом, ректор не захотів. Проте свою позицію висловив одразу – варто вчитися лише п'ять днів на тиждень, проте щодня по чотири пари.
Ми пропонуємо затвердити тимчасовий розклад занять та дзвінків з першого числа, з першого вересня по чотирнадцяте вересня, тобто протягом перших двох тижнів, з п'ятиденним робочим тижнем. Але забезпечити складання, деканам забезпечити складання розкладу по чотири пари на день. І ми взагалі-то більше схиляємося до варіанту ущільненого графіку. Але хотіли би почути ваші точки зору. В будь-якому випадку перші два тижні ми працюємо по п'ятиденному графіку, з ущільненим графіком, тобто щоденний, щодня ми маємо чотири пари. Далі пропонується, е, якщо ми будемо за таким графіком працювати далі, є пропозиція трошки зменшити тривалість однієї пари, тобто пара тривала би не дев'яносто, а вісімдесят хвилин, але тим не менше з п'ятихвилинною перервою.
Ще одним аргументом за ущільнене п'ятиденне навчання стало й те, що в УжНУ є багато молодих викладачів, котрі мають дітей. Оскільки дитячі садки чи школи не працюватимуть по суботах, то залишити малюків буде ні з ким.
Насправді дуже багато молодих викладачів працює, які мають мало дітей. І наразі немає конкретного рішення, чи діти будуть в садочках, садочки не будуть шестиденний тиждень мати, так само, як і школа. І тут виникне питання про те, що не всі зможуть просто виконувати свої обов'язки.
Також окремі викладачі висловили думку, що варто вчитися і по суботах, однак лише раз на два тижні.
Екзамени, канікули робити.
Так і семестр швидше закінчиться, і навчанню не зашкодить.
Перші два тижні нормально, ми це саме, як ви сказали, я повністю згідний. А от е, наступні дні, поки тепло, от, працювати е, по шестидневці кожен другий тиждень, щоб студенти мали можливість поїхати додому по ущільному графіку, закінчувати е, навчання до п'ятнадцятого грудня. З п'ятнадцятого грудня студенти, які не склали модулі і так далі, повинні складати екзамени. Вони до двадцять п'ятого грудня будуть відповідно складати екзамени, канікули робити січень-лютий, розпочинати навчання з першого березня, але там пари, поки не буде тепло, ставити лише по дві пари.
З таким розрахунком, щоб як настане е, тепла погода, вже тоді можна буде знову по ущільному графіку працювати.
Усі пропозиції щодо навчального графіку розглянуто. Деканати та навчальна частина університету проведуть попередні розрахунки, щоб упевнитись, що за ущільненим п'яти- чи шестиденним робочим тижнем викладачі встигнуть вичитати всі лекції, а студенти матимуть змогу добре опанувати матеріал. І лише після цього керівництво вишу схвалить остаточне рішення.